Колони росіян рушили, аби зупинити наступ Зе Ес У на Курщині, але раптово було знищені із неочікуваної причини. Так як українці просунулися у бік однієї з важливих трас на Курщині, по суті, будучи близькими до виходу на оперативний простір, рашисти вирішили кинути підкріплення і резерви, аби будь-що не дати нашим воїнам пройти північніше на Курщині. Утім, через помилку своїх же солдати Р Ф вибухнули. Кадри побачите далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки та залишайте свої коментарі. А ми будемо розпочинати. Вибухнуло близько сорока одиниць рашистської техніки на Курщині. Про це повідомляють телеграм-пабліки. Цілу колону рашистів було ліквідовано на їх же території. Відбулося це частково від рук самих окупантів. Паралельно контрнаступ Зе Ес У на Курщині триває. Також українські бійці знищують ворога та його бойові машини у Курській області. Всьому цьому передує регулярна і ретельна підготовка. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Сил спеціальних операцій. Це чітке планування, блискавична раптовість, міцне братерство та незламний бойовий дух. Все це вороги відчувають на собі щоденно, пишуть в силах спеціальних операцій. Зокрема, сили спеціальних операцій підірвали багато танків на території Курської області. Бійці полку вже неодноразово завершували безславний шлях рашистських та північнокорейських військових. Таким чином, американські аналітики підтверджують, військовим Зе Ес У вдалося прорватися у трьох районах Курської області і домогтися тактичних успіхів. Про це йдеться у свіжому звіті Інституту вивчення війни. Повідомляється, що українські війська провели механізовані атаки із використанням бронетехніки, просунувшись на південь і південний захід від Бердина, а також увійшли у південну частину населеного пункту. Також активізовано наступ у районі Леонідового, проведено атаку біля Пушкарного на схід від Суджі. Ну а тим часом у РосЗМІ пишуть, що нині відзначено чергове пожвавлення у Суджі, що означає продовження наступу. При цьому рашистські воєнкори повідомили про деяке просування рашистів на південний схід від Махнівки і уздовж дороги до південно-східної Курилівки. Однак Є С В не виявив візуального підтвердження цих заяв. Також повідомляється, що рашистська механізована колона безуспішно намагалася просунутися у напрямку Малої Локні. До того ж, у звіті наводяться дані рашистських воєнкорів, які скаржаться, що Зе Ес У знищили більшість рашистських механізованих колон у Курській області. Українські сили використовують далекобійний вогонь для блокування рашистських тилових районів і засоби РЕБ для знешкодження рашистських безпілотників, що підтримують наступ українських механізованих підрозділів. Це вказує на те, що Зе Ес У, які діють у Курській області, застосовують більш ефективну тактику ведення загальновійськових дій, констатували аналітики Інституту вивчення війни. Ну а тим часом державний секретар С Ш А Ентоні Блінкен заявив, що позиції в Курській області, які утримує Україна, будуть вирішальними для майбутніх переговорів щодо завершення війни. Про це він сказав журналістам під час візиту до Сеула, пише Баронс, яке цитує Agence France Presse.
Блінкен вважає, що на переговорах Україні будуть потрібні адекватні гарантії безпеки, адже після припинення вогню у голові Путлера це не буде означати кінець гри, бо той, мовляв, переозброїться і нападе знову. Цитую. Їхні позиції у Курську є важливими, оскільки, безумовно, це буде враховуватися у будь-яких переговорах, які можуть відбутися у році, що приходить, каже держсекретар. Ну, між тим, один із несподіваних наслідків Курської операції – це зростання довіри звичайних громадян Р Ф до української армії. Про це розповів і представник української комендатури у Суджі Курської області Р Ф, полковник Збройних сил України Олексій Дмитрашківський. Ми посіяли в них зерна правди. Ми змусили рашистів засумніватися у своїй владі. І тому, що вона їм розповідає про нас і про війну. Майже кожного дня мені пишуть і дзвонять люди з різних районів Р Ф і питають, чи правда те, що вони щойно почули по телевізору, зазначив військовий. На переконання Дмитрашківського, це тектонічні зрушення у рашистській ментальності, де зазвичай немає місця для сумнівів у діях і словах своєї влади. Це означає, що народ Ерефії почав звіряти свої годинники по українській армії, резюмував він. Рашистські телеграм-канали також стверджують, що у Курській області Зе Ес У ліквідували Братислава Живковича, який воював на боці Ерефії. Раніше його видворили із Румунії через звинувачення у шпигунстві. Про це пише румунське видання Ді Джі двадцять чотири з посиланням на рашистів та сербське видання. За даними журналістів, Живкович воював проти України з чотирнадцятого року, а у сімнадцятому році його визнали загрозою небезпеці у Румунії та заборонили в'їзд на п'ятнадцять років. Окрім того, був командиром у сербській парамілітарній організації, яка відома своїми ворожими поглядами. Служба безпеки Румунії встановила, що Живкович приїжджав у Румунію чотири рази. У місті Констанца його затримали під час фотографування військових радарів на узбережжі Чорного моря та передачі джі пі ес-координат цих радарів. Спецслужби вважають, що його цікавила військова база НАТО. Міхаїл Когельнічану. Усі дії сербського громадянина у Румунії мали характер секретних операцій та специфічний метод притаманний діяльності шпигунів. Спеціальні заходи, вжиті Генеральним департаментом контррозвідки Служби інформації Румунії, призвели до запобігання витоку класифікованої інформації, що могла б вплинути на національну безпеку, заявили в ес ер ай та додали, що доступу до жодної секретної інформації Живковичу отримати не вдалося. Видання Тузланки пише, що у вісімнадцятому році його заарештували за підозрою вербування сербів для воєн за кордоном. Кошти на це він нібито отримував з бюджету самопроголошеного рашистського утворення на території Луганської області. Ім'я Живковича також фігурує у документах Генеральної прокуратури України, де його разом зі ще п'ятьма громадянинами Сербії підозрюють у нападах на українських військових у Донецькій та Луганській областях. Окрім цього, у Курській області в районі села Махновка рашистська армія втратила до батальйону піхоти північно-корейських солдатів і рашистських десантників. Про це у своєму зверненні повідомив і президент України Володимир Зеленський. Цитую його. Зокрема, у боях у районі тільки одного села Махновка на Курщині рашистська армія втратила до батальйону піхоти північно-корейських солдатів і рашистських десантників.
І це відчутно, сказав Зеленський, коментуючи доповідь головкома Збройних сил України Олександра Сирського щодо ситуації на фронті. Зеленський розповів, що по всій лінії фронту тривають жорсткі бої, і найбільш гаряче на Покровському напрямку. За його словами, окупанти Р Ф продовжують втрачати шалену кількість своїх бійців у штурмах. Нагадаємо вам, що нещодавно головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський відвідав Курський напрямок, аби нагородити українських військовослужбовців. Відповідну інформацію було опубліковано у його телеграм-каналі. Він наголосив, що героїчні дії воїнів сил оборони на цьому напрямку змусили ворога утримувати значне угрупування сил на своїй території. Завдяки вашій стійкості та мужності втрати ворога на Курщині склали понад тридцять вісім тисяч особового складу та більше тисячі одиниць техніки, повідомив Сирський. Головком також зазначив, що повернення із полону ще ста вісімдесяти дев'яти українців, яке відбулося перед Новим роком, також можна вважати заслугою бійців Зе Ес У. Дякую за відвагу, героїзм і військовий подвиг. Будемо і надалі знищувати окупантів і без різниці, які у них паспорти – рашистські чи північнокорейські. Боротьба триває, резюмував він. Нагадаємо, що раніше у мережі з'явилося повідомлення про те, що у Курській області українські війська втратили п'ятдесят відсотків захопленої території серпня двадцять четвертого року. Про це заявив військовий аналітик, колишній співробітник ес бе у Іван Ступак. Цитую його. «Ми обмежені в ресурсах, у людях, у техніці, боєприпасах. У нас немає там всього багато. За той час, поки Україна контролювала Курську область, ми зменшили свій контроль на піку дев'ятисот квадратних кілометрів, там, де залізобетонно ми стояли. Зараз це п'ятдесят відсотків ми втратили із серпня місяця, зауважив експерт.
Ну і тим часом далі знову ж таки активізувалися дії наших захисників, які, я бачу, вже в соцмережах викликають критику, мовляв, а чому ж ми там, а ось у нас на Донеччині сипеться фронт. Не можу нічого говорити, як і, напевно, і колеги, бо не втаємничені, залишимо це на відкуп Генштабу, який зараз і будемо цитувати. Мова далі піде про Курщину. І за даними ресурсу Deep State, рашисти там проводять наступ на Малу Локню, Свердлікове та Леонідівку. Паралельно з цим е, тривають штурмові дії сил оборони. І, власне, як відзначають деякі військові, цікаво, що блогер-втікач з Іспанії, е, звати його Анатолій, тут не написано, ну, вочевидь, можна зрозуміти про кого, і на букву «Ш» починається його прізвище, за сорок вісім годин анонсує контрнаступальні дії зе ес у, вказуючи точне місце штурму та майже точний час. Ну ось так, бо російська агентура не спить. Тому і пан Шарій, звісно ж, відпрацьовує російський потужний рубль і, е, вочевидь, пише різноманітні такі повідомлення, тож не довіряйте таким, такого ж типу діячам, дійсно довіряйте Генштабу. А що говорить про це Генштаб? На даний момент там тривають інтенсивні бої, пишуть у нашому, писали в нашому Генштабі вчора надвечір. Про це повідомляли вони у вечірньому саме зведенні, що на Курщині відбулося сорок два бойових зіткнення, дванадцять з яких тривають досі, це було майже на дев'ятнадцяту годину.
Вчора, тобто п'ятого січня. Крім того, в Генштабі повідомили, що ситуація на лінії бойового зіткнення залишається напруженою. Українські захисники продовжують активно протидіяти російському агресору, завдаючи йому втрату живій силі і техніці. За повідомленням Генштабу, загалом від початку доби, минулої доби, власне, відбулося сто шість бойових зіткнень. Найбільше штурмів було це вже загалом по лінії фронту на Покровському напрямку. Там з початку доби окупанти здійснили тридцять шість спроб потіснити українських захисників із займаних позицій. На Курахівському напрямку рашисти провели вісімнадцять атак. Ну і нагадують наші колеги, що нова атака на Курщині Сил оборони України для рашистів була певною несподіванкою, адже вони отримали атаку на кількох напрямках. Про це повідомляли в Центрі протидії дезінформації. Тримаємо кулаки за наших хлопців і, власне, тримаємо не тільки кулаки, а й трошки давайте розтискати їх, щоб донатити кошти на потреби Сил оборони України. По тисячу разів за етер будемо це говорити. Це дуже важливо. Просто зараз відкрийте банківський застосунок, знайдіть фонд, якому ви довіряєте, чи підрозділ, якому, який вам симпатичний банально, чи підрозділ, де служить хтось із ваших рідних, близьких, друзів, знайомих, і передайте на його потреби, а зборів просто, можна сказати, напевно, десятки тисяч можна знайти. Передайте на його потреби кошти. Будь ласка, не зволікайте. Будь ласка, можна не випити якусь додаткову чашку кави чи скурити на кілька електронних цигарок менше, але при цьому задонатити ці кошти на потреби нашого війська і зробити це регулярним. І важливо, щоб якомога більше людей до цього долучалося. Не так важлива сума, бо якщо більше людей регулярніше долучається, то і суми, власне, тоді е, і закриваються, і збираються доволі великі. І
Так от, є інформація, що можуть провести ще сорок тисяч із дванадцяти тисяч військових КНДРівців, які приїхали в Росію. три і вісім тисячі вже двохсоті та трьохсоті, дописав також Зеленський. І, зокрема, він говорив про це і під час свого інтерв'ю. У війні проти України були двохсоті та трьохсоті три і вісім тисяч північнокорейців. Про це заявив президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю американському подкастеру. Північна Корея. Подивіться на цей приклад. дванадцять тисяч приїхали. На сьогодні три тисячі вісімсот двохсоті та трьохсоті, заявив Зеленський. За його словами, Північна Корея може відправити ще тридцять, чотириста, перепрошую, тридцять-сорок тисяч військових для допомоги Росії у війні проти України. Крім того, також він зазначає, що вони можуть привезти ці тисячі військових, а можуть і навіть п'ятсот тисяч північнокорейців. Вони можуть привезти багато людей, сказав Зеленський. Ну і крім того, щодо втрат КНДРців в Курській області, також напередодні було відомо, що п'ятнадцятого грудня, до прикладу, командир підрозділу аеророзвідку Птахи Мадяра також говорив про те, що Він опублікував на своєму телеграм-каналі відео, на якому, згідно з його слів, можна побачити тіла двохсотих у Курській області під час штурму чотирнадцятого грудня північнокорейських та російських військових. Крім того, вже шістнадцятого грудня в Головному управлінні розвідки Міноборони України заявили, що підрозділи армії ка ен де ер, які воюють у складі армії РФ в Курській області в період із чотирнадцятого та п'ятнадцятого грудня, втратили щонайменше, тоді йшлося про тридцять солдатів двохсотими та трьохсотими. Президент України Володимир Зеленський заявив, що російські війська намагаються спалити також обличчя двохсотих північнокорейських солдатів, які брали участь у боях проти українських військ, щоб приховати, приховати ті втрати саме військових із Північної Кореї. Ну, якщо ми вже згадуємо Курськ, то бачимо, що час від часу також туди залітають і дрони, і не лише дрони, адже досить часто скиглять і місцеві пропагандистські канали про те, що чують вибухи, про те, що нібито залітають туди ракети, Шторм Шедоу, зокрема, говорять про це. Так от, з'явилася інформація від місцевих ЗМІ, зокрема про те, що лунала бавовна на території Курська. Що відомо? Йдеться про те, що збити безпілотники намагалася знову ж таки славнозвісна російська протиповітряна оборона. Увечері в неділю п'ятого січня в російському місті Курськ пролунали гучні вибухи під час атаки безпілотників. Відео також публікували місцеві телеграм-канали, розповсюджували, зокрема і знімки того, як то все відбувалося. Ну і очевидці повідомляють, що атака на місто відбувалася із різних напрямків. Збити безпілотники намагалася і російська протиповітряна оборона. Місцева влада ж закликала мешканців міста остерігатися уламків та не підходити до вікон. А от в Міністерстві оборони Р Ф прозвітували про одинадцять збитих безпілотників над Курською та Білгородською областю. Щодо наслідків атаки дронів наразі не повідомлялося, проте все ж таки будемо сподіватися, що якісь важливі військові цілі було вражено саме на території Курська. Адже дійсно бачимо, що час від часу залітають добрі дрончики, вітають і місцевих мешканців, і, зокрема, вражають досить важливі стратегічні цілі на території Росії, зокрема і на Курщині також. Щодо Північної Кореї також будемо згадувати, адже багато новин доходить стосовно того, що сталося напередодні, саме про те, як Північна Корея знову ж таки запустила балістичну ракету. Сталося це в бік акваторії Східного моря. Далі детальніше обговоримо, що відомо станом на ранок. Зокрема, йдеться про те, що вперше у дві тисячі двадцять п'ятому році ка ен де ер запустила балістичну ракету. Востаннє Північна Корея запускала кілька балістичних ракет малої дальності в Східне море ще п'ятого листопада. А от в понеділок, шостого січня, Південна Корея повідомила про ймовірний запуск Північної Кореї балістичної ракети середньої дальності в бік Східного моря. І це стало першим таким інцидентом у дві тисячі двадцять п'ятому році. Про це інформують і місцеві видання. Так, Об'єднаний комітет начальників штабів Південної Кореї заявив, що зафіксував запуск, ймовірно, балістичної ракети середньої дальності близько дванадцяти годин дня з району Пхеньяну. Далі знову ж таки цитую, що йшлося в повідомленні.
Готуючись до нових запусків, наші військові посилили моніторинг і пильність, тісно обмінюючись інформацією про північно-корейську ракету з американською і японською сторонами і підтримуючи стан повної бойової готовності. Як зазначили видання, запуск відбувся у той час, коли державний секретар Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкен перебував у Сеулі для переговорів зі своїми південно-корейськими колегами щодо зусиль зі стримування північнокорейських загроз на тлі політичних потрясінь на півдні, спричинений невдалою спробою президента запровадити воєнний стан, як ми пам'ятаємо, минулого місяця. Востаннє ж Північна Корея запускала кілька балістичних ракет малої дальності в Східне море п'ятого листопада. Бачимо, що дійсно от такі дії з боку і Північної Кореї продовжують відбуватися, як ми бачимо. Вони продовжують підтримувати і країну-агресорку, адже не лише військовими, яких відправляють на Курщину, але й технікою, адже неодноразово ми про це також говорили.